Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми з вами будемо згадувати тему спільнокореневі слова та будова слова. А зараз починайте виконувати перше завдання. Прочитай речення. Встав пропущені слова, назви професій. Підкресли в кожному реченні спільнокореневі слова і познач у них корінь. Давайте з вами запишемо перше речення. Рибу ловлять рибаки. Які тут у нас з вами спільнокореневі слова? Рибу, рибаки. Який у них корінь? Риб. Молодці. Запишіть, будь ласка, хворих лікують. Хто лікує, позначте спільнокореневі слова і позначте в них корінь. Вугілля в шахтах добувають. Хто це робить? Вправа два. Прочитай текст. Відшукайте в ньому споріднені слова зі словом ріст. Випишіть їх і позначте у них корінь. Звичайно, це у нас з вами слова ріст, ростуть, росточків, росток. Ви виписали ці слова через кому і позначте в них корінь. Вправа три. Нам з вами потрібно утворити від слова друг слова до кожної колонки. Тобто нам потрібно з вами до слова друг дібрати спільнокореневі слова, а також потрібно до слова друг дібрати форму слова. Давайте згадаємо, якщо у нас з вами у слові змінюється лише закінчення, то це у нас з вами не спільнокореневе слово, це у нас з вами форма слова. А спільнокореневі слова – це, наприклад, якщо одна част... була одна частина мови, а стала іншої частини мови. Наприклад, друг – іменник, дружити – дієслово. Це у нас з вами буде спільнокореневе слово. Дружній – прикметник – це спільнокореневі слова. Отже, запиш... доберіть, будь ласка, до слова друг спільнокореневі слова та форму слова і запишіть. Останнє завдання на сьогодні. Завдання сім, а у вас це вправа чотири. Розбери слова за будовою. У нас з вами є слова земля, зимовий, безмежний. Позначте, будь ласка, у кожному слові закінчення, основу, корінь, якщо є префікс і суфікс. На цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!